Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Сьогодні оглянемо новиночки для наших діток, а також для дому. Я дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Подушки динозаври, ціна з жовтим цінником 69. Ось такого плану подушка 169 ніжно-рожевого відтінку 40 на 40. Мінні Маус 329. Мікі та ж ціна. Бетмен 329 гривень. Є ще для любителів тачок, також 329. Подушка м'якенька у вигляді зірочки 329, розмір 52 на 52. З зайченятками квадратна 40 на 40. З однієї сторони з принтом, з іншої з малюнком 169. Плед з малюнком 99, метр 60 на метр 30. Рушники банні в такому чохлі, в сумочці. Ціна 149, є у двох варіантах. Сумочка дитяча для їжі 209, 22 на 11. М'якенький пуфік 400, висота 32 см. Простенька 129, 60 на метр 20, 100% котон. І в такому плані є. Занавіска штора з малюнком 329, 100% поліестер. Метр 40 на 2,60. Дитяча постіль «Щенячий патруль» 719. Склад тканини котон 100%. Ще є такий коцик м'якесенький за 329, метр 60 на метр 30. М'якенькі пуфіки з персонажами улюблених героїв ваших діток, ціна 329, розмір 30 на 30. Набір постільної білизни 399, метр 40 на 2, котон 60%. Блокнотики з м'якою обкладинкою 149. Такий набір з ручкою 169. Є ще такі цікаві м'якенькі звірятка 129, салатовий та 169 яскраво рожевий. Собачка 169. З блискітками також 169.
І є ось такий в паєтки в червоному кольорі, також 169. Папка всередині ще декілька файлів є різнокольорових. Ціна 129. Ручка Hello Kitty 99. Ось така мила ручка, також 99. Металевий органайзер для зберігання книжок чи інших документів 169. Ручка Minecraft 99. Підставка під комп'ютерну мишку 119. Пляшечка пластикова для напоїв, улюблені персонажі 500 грамова, ціна 149. Чашки по 129, є для хлопчиків та дівчаток. Ланчбокс сова 129, є з тачками та Бетмен по 99. Тарілочки до чашечок по 129 також. Тарілочка супова також 129. Маленька сумочка з улюбленим котиком 169 і є ще ось такого плану міні, теж 169. Для малесеньких модниць тут дуже великий асортимент 329, чорна маленька. Гаманець м'якенький Hello Kitty, ціна його 129. Це такий набірчик, але цінника немає, з заколками для волосся. М'якенький пенал, тваринка. Ціна 169 і є ось такий пасик. Біжутерія дитяча 129. Колечка та на шию прикраси 39. Ось такі маленькі крабики, резиночки 69. Знову резиночки 69. Заколки 6 штук 69. М'якенький обруч для волосся у двох відтінках 99.
Які класні об'ємні вушка міні 119. І така єдиноріжка 119. Резиночки, великий набір 100 штук упаковка, ціна 99. Зеркальце, резинки та гребінець 35. Обручі 6 штук, єдиноріжки, ціна 129. М'якенькі тапочки 219. 279 у двох відтінках. Такі варіанти по 99 є сірі та чорні. Жіноча парфумована вода дуже солодко пахне ванількою 399. Дуже смачні аромати 50 грамові, ціна 399. Спрей для тіла парфумований з ароматом ванілі 149, 100 грамів. Та 129, залежно який аромат, різні ціни та великий вибір. Набір пензликів, щіточок для макіяжу 30 штук упаковка 69. Ось так вони виглядають, хтось випадково їх розсипав. Спонжики для макіяжу 69. Дзеркальце 79 гривень. Кісточка для макіяжа 119. Набір двох кісточок, щіточок. Ціна 69. Щіточки для губ. Для макіяжу 2 79, ось такі круглі силіконові. Гребінець 69 та розчіска з улюбленим персонажем 169. Набір пензликів косметичних 219.